За розкладом в нього ще зимова сплячка, але кілька тижнів харківський віщун вже не спить. Та й загалом цієї зими сон Тимка був тривожним. Прокидався кілька разів. Доглядачі кажуть, так погано спав уперше за своє життя.
Было, по-моему, один раз за все время, и он спал до этого хорошо. А сейчас в этом году плоховато спал.
Ну, в цьому році не спить. Не спить.
Плохо спит. Нет, ну, может, и спал, но плохо, да.
Ну, да, плохо.
Он похудел сильно.
Від стресу, від стресу.
7 місяців в окупації провів Тимко разом з іншими гризунами. Цей час жив в льосі пана Володимира у селі Нестеренки на Харківщині. Біолог разом з колегами вирішив лишитися в окупованому орками селі лише для того, щоб доглядати за бабаками. Каже, пощастило, росіяни в їхньому селі не жили, лише снаряди над головами літали.
Нас прошли, ну, буквально в первые 2 часа. Вот. Проснулись мы где-то в районе между 5 и 4, как бы точно не скажу, просто от такого.